Щиро вітаю, друзі! Ви дивитесь канал Wednesday BibleBreak. Мене звати Сергій. Раз на тиждень, зазвичай у середу, ми маємо спільні роздуми над Словом Божим, над якимись духовними темами про Бога, Біблію, християнське життя, все, що стосується духовності, все, що стосується духовного світу, все, що стосується християнського життя, ми обговорюємо тут. І сьогодні наша тема – це Каїн та Авель. Я думаю, дуже багато людей у світі, напевно, більшість, які живуть на цій планеті, хоча б один раз або кілька разів чули про Каїна та Авеля. Так само, як всі чули про перших людей, Адама і Єву, так само й чули про їхніх двох синів – Каїна та Авеля. Каїн був старший брат, Авель молодший. Давайте почитаємо, що взагалі говорить Біблія про Каїна та Авеля. Буття, 4 розділ, з першого вірша. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла і народила Каїна. І сказала: «Набула я людину завдяки Господеві». Згодом народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. З бігом часу Каїн приніс жертву Господеві з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву. А на Каїна і на його жертву не звернув увагу. Тож Каїн дуже розлютився і став похмурим на обличчі. І сказав Господь Каїнові: «Чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати». Якось посварився Каїн зі своїм братом Авелем. І коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. Запитав Господь Каїна: «Де Авель, твій брат?» А Каїн відповів: «Не знаю, хіба я сторож мого брата?» Господь сказав: «Що ж ти наробив? Голос крові твого брата волає до мене від землі. Тепер же проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона більше не дасть належної сили. Будеш блукати, не знаходитимеш місця на землі». І так далі, і так далі. Тут нас цікавить не все, кілька ключових моментів. З першого вірша ми бачимо, що Адам і Єва, які вже були за гріх, за непослух вигнані з раю, з земного, звичайного Едемського саду. Вони жили десь за межами цього раю, десь в якійсь країні, і вони мали інтимне життя, регулярне інтимне життя. І в один з таких випадків, коли Адам війшов в тіло своєї дружини Єви, Він запліднив її, тобто вона завагітніла, і через певний час, напевно 9 місяців, вона народила свого першого сина Каїна. Ну, тут не написано, що він був перший. Це вже моє таке тлумачення. Скажімо так, вона народила старшого з двох синів Каїна, так? І вона назвала його Каїн, що означає набувати, чи набутий, чи набудько, чи той, хто набутий, придбаний, отриманий. Сказала, набула я людину завдяки Господові. Пройшов якийсь час, у них знову були інтимні стосунки, і вона зачала і народила Авеля, молодшого за Каїна, так? Хлопці росли, Авель став пастухом овець, тобто він був вівчар, він займався овечками. А Каїн був землеробом, обробляв землю, відповідно, садив, вирощував якісь там овочі, фрукти. Пройшов час, вони приносили жертву. Цікаво, що тут в Біблії не написано, що Бог їх навчив, як правильно приносити жертву, для чого це робити, як це робити, що приносити, коли приносити. Не написано, що Адам і Єва своїм синам це пояснили. Це опускається. Але тим не менше, вони приносили жертву. Авель, молодший, він приносив від овечок. Тобто молодший брат, він з певних причин приносив перворідних овечок. Він їх зарізав, і він їх спалював на вогні в честь Господа Бога. А Каїн старший, він приносив плоди землі, тобто якісь там овочі, фрукти. Не знаю, він їх спалював, чи як він там. Ну, суть в тому, що їхня жертва була зовсім інша, різна, відрізнялася, так? І написано, що Господь зглянув на Авеля та на його жертву. Тобто Господу Богу сподобалася жертва Авеля. Тобто ці овечки молодшого брата, це було йому угодне. Це його задовольнило, така жертва. Жертва з кров'ю. Кров овечок – це було те, що потрібно. А на Каїна та на його жертву, тобто на ці всі овочі, фрукти, які він мав від землі, він не звернув увагу. Якось це було видно, чомусь це проявилося, Каїн дуже розлютився і став похмурим на обличчі. Тобто Каїн відреагував, чому це Бог не приймає моєї жертви? І Господь говорить Каїну, а чому ти розгнівався, чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, дуже гарно в Рафаїла Турконяка 7 вірш, якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як треба, то при дверях чатує гріх, він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Іншими словами, з цього вірша ми розуміємо, відчуваємо, що якимось чином Бог доніс інформацію, що треба приносити саме кров невинних тварин, тобто овечок треба було принести. Якщо Каїн, старший брат, він мав багато плодів земних, мав багато там, умовно кажучи, там, чи зерен, чи якоїсь там городини, чи якоїсь там картоплі, чи чогось там, якихось там овочів, фруктів, так? Він мав просто мінятися з своїм молодшим братом Авелем, ось, влаштовувати нормальний такий обмін для того, щоб взяти кілька овечок і принести їх в жертву, ну, принаймні одну овечку. Ось. Але він цього не зробив. Він цього не зробив. Я думаю, що він цього не зробив свідомо. Саме тому і Бог не звернув уваги на його жертву, бо ця жертва була не згідно інструкції, не згідно того, як Бог навчав. Хоча в самому тексті прямо не написано, що Бог навчав. І Бог говорить, що ну, а чому ти злишся, чому ти дратуєшся? Ти ж сам прийняв рішення неправильну жертву мені скласти, зробити, так? Роби правильно, і все буде добре. Ось. І він говорить, що ти знаєш, є загроза гріха, ти швидше все або вже грішиш, або будеш грішити, але ти маєш контролювати свій гріх. Тут так написано, він спонукає до пожадання, але ти маєш ним панувати. Ідея така, що гріх тебе хоче, гріх хоче керувати твоїм життям, гріх хоче впливати на тебе. Але ти маєш керувати ним, ти маєш обмежувати гріх. Ось. І в восьмому вірші тут так дуже творчо написано, якось посварився Каїн з своїм братом Авелем, коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. В інших перекладах, точних перекладах написано «І сказав Каїн до Авеля». А от що сказав, не написано в оригінальному єврейському тексті. В грецькому тексті додали «Сказав, ходімо в поле». І російська Біблія йде за цим, за грецькою септуагінтою, і говорить, нібито Каїн сказав Авелю, ходімо в поле. Ніхто не знає, тільки Бог знає, що там Каїн Авелю сказав, чи ходімо в поле, чи якісь інші фрази, речі. Але суть в тому, що в поле вони пішли, це правда. І коли вони були в полі, Каїн убив Авеля. Може, каменем по голові йому дав, може, задушив, може, щось інше, не будемо тут вгадувати, але вбив його. І далі Бог говорить з Каїном, карає його за гріх, там виганяє його, робить з нього там безпритульного, так би мовити, волоцюгу. Говорить, що земля вже не дасть того плоду, що треба. Тут є кілька важливих моментів. Чому взагалі Бог не подивився на жертву Каїна, подивився на жертву Авеля? Тому що, швидше за все, з дуже високою ймовірністю можна сказати, що Бог чітко сказав, що жертва має бути з кров'ю. Чому так Бог сказав? Тому що це був прообраз Христа. Ісус Христос – це є, так би мовити, досконале ягня. Він помер за всі гріхи всього світу, минулі, теперішні, майбутнє. І Бог в Старому Завіті дуже багато давав різних прообразів, щоб готувати людей до приходу Месії, який мав померти за всі гріхи всього світу. Іншими словами, Бог через ці речі вчив, що ви знаєте, справжня жертва за гріх – це є кров, кров невинна, кров перворідна. Як Ісус Христос, первородний Син Божий, так само і вам треба вбивати в Старому Завіті ягнят там, чи інших тварин, без вади і так далі. Тобто Бог хотів сказати, що справжня жертва попереду, Месія – це справжня жертва. І він їх помаленьку-помаленьку готував до цього. Тому Бог чітко, чітко проявляє свою волю і гнівається на Каїна, що він приносить те, що він вирощує з землі, там, чи з дерев, там, чи з кущів, чи з чого він там приносив. Якби Авель поступив правильно, поступив згідно того, що Бог йому сказав. Ось. Тобто Бог дав цю систему, приносити таку жертву, таку не приносити, і, будь ласка, її виконуйте. Не городина, не овочі, не фрукти, а саме м'ясо невинної тварини, саме тваринка, кров з кров'ю тварини, тобто жива тваринка. Так? Ось. Але я хочу також порозмірковувати взагалі про це вбивство. Ось. Тут мало про це написано насправді, але взагалі в Новому Завіті трошки згадується про гріх Каїна, трошки можна так поміркувати собі, подумати взагалі. Дуже часто конфлікт між українцями і росіянами порівнюється до конфлікту Каїна і Авеля, тому що Росія, росіяни і офіційний Кремль вже багато десятиліть, століть з якихось незрозумілих абсолютно причин називає себе старшим братом українців. Ось історичних підстав для цього, звичайно, немає. Ось, також незрозуміло, чому саме виділяються ці три народи – український, російський, білоруський. Звичайно, білоруський, український в цій схемі завжди молодші, російський завжди старший. Знову ж таки, підстав для цього немає абсолютно. Але тим не менше, чому тільки три народи, чому не словаки, поляки, словени, болгари, чехи, так? Тобто всі слов'янські народи, які були взагалі в Східній Європі, скажімо, 1000 років тому. Чому їх не беруть до уваги? Чому їх просто викинули за борт? Адже це теж слов'яни, це наші брати в такому широкому сенсі цього слова. Так? Ну, щось політично їх не приймають до цієї спілки <laughs> трьох дружніх народів. Ось. Ну, але не беручи до уваги, хто там Каїн, хто там Авель, Росія, називаючи себе братньою державою, підло, віроломно напала на Україну, вигадавши якісь глупі, безпідставні причини. То росіяни борються з фашизмом в Україні, то росіяни шукають ядерну зброю в Києві, то росіяни борються з сектантами і захищають православ'я, то росіяни борються з ЛГБТ, захищають консервативні цінності, сім'ї і т.д. і т.п. Зрозуміло, що всі ці причини є повністю безпідставні, а яка ж справжня причина, чому взагалі відбувається це зло? Справжня причина – це є гріх, так само, як в серці Каїна. Я не кажу, що росіяни – це старший брат, але, скажімо, росіяни подібні до Каїна в тому, що гріх їхньому серці дав дуже великий плід. Тобто вони щось собі придумали, що вони мають бути великою імперією, і вони мають контролювати білоруський, український народ, може ще і грузинів, казахів, і азербайджанців, і ще когось, я не знаю, там, можливо, вони хочуть відновити якийсь СРСР в тій чи іншій формі, з Балтією чи без Балтії, не знаю, може у них є амбіції на Польщу, ось, а може вони хотіли би ще далі поширитися, якщо в них буде така можливість.
Ось якби. Але ці бажання, вони є гріховні. Тут немає нічого доброго, святого, і насправді вони абсолютно не збираються захищати ні консервативні цінності, ні боротися з якимось злом, чи з якимось фашизмом, чи ще з чимось. Ці всі речі є надумані. Є гріх у серці цих людей, в серці керівників і в серці дуже багатьох звичайних, рядових, так би мовити, росіян. Тому в даному випадку, якщо ми будемо вдумуватися в цю ситуацію, коли Каїн безпідставно напав на Авеля, Авель не зробив йому жодного зла, він його не ображав, не крав у нього нічого, не щось інше зле робив цьому Каїну. Так? Він просто приніс правильну, хорошу жертву. Ну Каїн настільки розізлився, як це Бог приймає жертву його молодшого брата Авеля, а мою не приймає. І от це просто його переповнило, це гнів, обурення. І він вирішив не мститися Богові, Богом помститися неможливо, це є дух трансцендентний, так? Він вирішив убити свого брата. Хоча той брат був взагалі ні в чому не винен, ні перед Каїном, ні перед Богом. Він просто правильно приносив жертву і все. Він нічого не говорив, він не принижував свого брата, ну наскільки ми з тексту бачимо, так? І щось подібне ми бачимо з Росією, яка нападає на слабшу країну, нападає на Україну, яка не має ядерної зброї, яка має приблизно в 3 рази меншу армію, в кілька разів менше різної зброї, там літаків, гелікоптерів, гаубиць, гармат, кулеметів, автоматів, ну, всього, там вантажівок, там танків, БТРів, всього, в принципі, в 3, 4, 5, 10 разів менше. Ось саме з тим, щоб просто свою злість зігнати. Саме з тим, щоб просто довести, що все ж таки вони кращі, вони мають бути другим центром світу після Вашингтону, вони мають, не знаю, що створювати якийсь такий диполь на планеті. Та, з одного боку є Західна капіталістична Америка разом з Євросоюзом, з іншого боку є велика свята православна Русь у вигляді сучасної Російської Федерації, авторитарної, тоталітарної, брехливої диктатури. Ось якби Київ, звичайно, на боці Росії чи Росія на боці, я маю на увазі Китай. Китай і Росія, вони як спільно за одне, так десь собі росіяни і російська верхівка, вони десь так собі це малювали. Ось, ну а що Київ, Україна – це розмінна монета, це не справжня держава, це взагалі не держава, може це і може бути така держава, ну, в 3-4 рази менша, тільки деякі там західні області, там, ну, максимум плюс центральні там якісь регіони і так далі. Ось. Але нам треба тут бачити не якусь політику і не історію. Політика і історія – це цікаво, це треба читати, вивчати, це добрі речі, але нам треба бачити духовну складову. Не святість спонукала росіян нападати на Україну, не благочестиві думки, не бажання захистити російськомовне населення, не бажання захистити вдів і сиріт, а навпаки, бажання будь-якою ціною стати крутими, класними, стати потужними, стати рівнею Вашингтону, рівнею Сполученим Штатам Америки, навіть якщо для цього треба вбити багато військових, своїх, чужих, українських, російських, бурятських, які завгодно. Навіть якщо для цього треба зробити сиротами багато дітей в Україні, багато дітей в Росії, навіть якщо для цього треба дружин залишити без чоловіків, матерів без синів, це все для росіян неважливо, воно не має ніякої ваги, вони хочуть стати великою новою імперією. Ось. Ще раз наголошую, що справжніми мотивами точно не є захист російськомовного населення чи захист традиційної сім'ї, тому що Володимир Путін, як і Олександр Лукашенко, це не є порядні сім'янини, які люблять своїх дружин. Взагалі не зрозуміло, де є дружина Олександра Лукашенка, і він не живе ні з якою своєю законною дружиною, і те саме Володимир Путін давним-давно покинув свою жінку, тому говорити про якийсь там захист традиційної сім'ї не доводиться. А я вже мовчу про те, що в Україні більшість людей православні, ну формально, неформально це інше питання. І одна православна країна, нехай формально, нападає на іншу православну країну. Для чого це? Якщо ми одної віри, то для чого нам один одного вбивати? Ось. Я вже мовчу про те, що ніякої ядерної зброї в принципі не має бути, не може. Ось, тому що гігантські санкції чекають на Україну, якщо вона почне бавитися в ядерну зброю. Вона не може це бавитися і не має ні ресурсів, ні можливостей, ні грошей, нічого. Ось, зразу вона стане ворогом західного світу. Тому це просто якесь безглуздя, яке одного разу виплюнули в Кремлі і сказали, що ми там шукаємо ядерну зброю. Ось. Тому я думаю, що порівняння Каїна і Авеля з одного боку, з другого боку Росії і України, воно має сенс. Воно має певний сенс, попри те, що Росія не є старшим братом, для цього просто немає підстав, не тому, що мені це не подобається, чи я цього не хочу, чи я українець, мені це неприємно, просто історичних підстав для цього дійсно немає ніяких. Україна більше має підстав називати себе старшим братом, але знову ж таки, кому? Росії? Напевно, так. Білорусам, ну, не факт. Полякам, чехам, якимось іншим слов'янським народам в Європі, напевно, ні. Хоча ми з ними зв'язані, так мовити, кров'ю, так, в старі часи ми були слов'янськими народами і залишаємося слов'янським народом. На завершення хочу сказати, що коли в нашому серці є гріх, ми обставляємо його так, що ми або були змушені цей гріх робити, або гріх – це не гріх, а святість, або зло – це не зло, а добро. Та? Тобто багато людей, які чинять гріх, вони не кажуть, що я грішник, я грішу, я бунтую проти Бога, я плював на його закони і стандарти. Вони виставляють це з якомога з кращого боку. Коли, наприклад, брат забирає майно у брата, забирає землю, наприклад, чи забирає будинок, чи забирає бізнес, чи забирає якесь майно, чи забирає щось інше, гроші, там ще щось. Він не виставляє це як злочин, він виставляє це як велику праведність. Він починає обріхувати свого брата, він починає говорити, що цей брат такий-сякий, он такий.
Він перший хотів на мене напасти, він готувався, він зло мені хотів заподіяти, він мене хотів обікрасти, він навіть обікрав мене насправді. Хоча по факту саме той брат, агресор, він поступає кричуще неправильно, але постійно загортається якийсь такий білий одіж. І не дивно, тому що апостол Павло в Новому Завіті в посланні говорив, що сатана прикидається ангелом світла. Це загальний принцип. Так? Особисто сатана, як особа, як демон, як ангел, який відступив і живе в гріху, постійно шкодить Богові, постійно шкодить людству в цілому і церкві, зокрема, так він прикидається чимось добрим. Але взагалі людина, яка поступає на боці сатани, вона зазвичай це подає в таких білих тонах, світлих тонах, що я отут за праведність, я за справедливість, я є така добра-добра людина. Ось. Але Біблія говорить, що Бог є суддя, він буде судити всіх. Адама, Єву, Каїна, Авеля, всіх віруючих, всіх невіруючих, всіх християн, всіх нехристиян, всіх ізраїльтян. Тобто Бог розбереться, Бог завжди в усіх випадках поступає праведно і справедливо, його неможливо ні обдурити, ні підкупити, ні закрутити йому голову, ні забрехати, ні набрехати, ні оббрехати. Та? Тобто з Богом, справи так не йдуть. Тому всі ми рано чи пізно зустрінемося на суді перед Богом, і тоді Бог уже скаже, хто є Каїн, хто є Авель, хто поступав гідно, чесно, справедливо, а хто лицемірив, хто вів себе як фарисей, хто обкрадав брата, хто убив брата, так би мовити, і буквально чи переносно. Ось. Тому, друзі, пам'ятаємо про це, це дуже серйозні речі, не будьмо каїнами, не чинімо зла, не дозволяємо злу панувати в своєму серці, не дозволяємо злу керувати нашими діями, нашими думками. Якщо вам подобається канал Wednesday BibleBreak, я прошу вас обов'язково залайкати, підписатися, коментувати, пишіть коментарі хоча б на кілька слів, запитуйте, якщо вам щось цікаво, пересилайте це відео своїм друзям та знайомим, яким це може бути корисно. Я сподіваюся, що ви будете нашими відданими глядачами, шанувальниками. Сподіваюся зустрітися з вами знову у середу, вранці. І сподіваюся, що нас чекає якась нова, хороша духовна тема. На все добре, до зустрічі!